Доброго дня, шановна публіка. Хочу до вас донести те, про що ми говоримо вже майже сім місяців. Мій рідний військовослужбовець Військово-морських сил Збройних сил України Зленко Сергій Олександрович в званні старшого лейтенанта, який достроково отримав звання капітана, будучи на посаді електро... командира електромеханічної частини А нуль три сімдесят три А пошуково-рятувального судна «Донбас». Знаходився у складі дев'ятого дивізіону у оперативно-тактичному угрупуванні «Схід», виведений в ООС. Разом зі своїми побратимами виконували службове бойове завдання на своїх. Наші військові моряки війну зустріли у оперативно-тактичному угрупуванні «Схід». Тому що до повномасштабного вторгнення вони здійснювали заходи із забезпеченням національної безпеки, оборони відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській області. При повномасштабному вторгненні, при втраті своїх кораблів, військові моряки перейшли у підпорядкування Національної гвардії України сухопутних військ, а вже після приєдналися до полку «Азов». Та вже разом боронили тенети міста Маріуполя. Зленко Сергій Олександрович, так звати мого рідного, останній раз виходив на зв'язок двадцять першого березня двадцять другого року. У той самий день був взятий у полон. Цю неприємну новину нам сповістила людина, яка знаходилася в одній камері з Сергієм. З цього моменту ми почали розшукувати Сергія, звертаючись у такі інстанції, як е, Національна поліція, Координаційний штаб, штаб Ірини Верещук, Служба безпеки України, Головне управління розвідки, на гарячу лінію шістнадцять сорок вісім, Міжнародний комітет Червоного Хреста, на гарячу лінію військово-морських сил та у інші громадські об'єднання. Лише шостого травня сторона агресору нарешті підтвердила Сергія як полоненого. До моменту підтвердження він рахувався зниклим безвісти. По сьогоднішній день нашими військовими моряками, я підкреслюю, військовими моряками військової частини А нуль три сімдесят три А ніхто не займався та не займається. Про це свідчить зустріч, яка відбулася двадцять сьомого нуль дев'ятого у координаційному штабі у місті Києві, до складу якої входили представники координаційного штабу, представники НІП, прес-секретар та інші, які, почувши про військову частину А нуль три сімдесят три А, про корабель «Донбас», були здивовані, що такі взагалі існують.
Тож ми, жінки, доньки, матері, сестри, звертаємося за допомогою. Врятуйте та допоможіть повернути наших захисників до рідних домівок, до своїх сімей. Тому що двадцять четвертого лютого, не думаючи, що з ними буде завтра, наші герої сміливо та мужньо пішли захищати нашу рідну землю. Тепер, коли вони стали нікому не потрібні, виявилося, що їхнє життя в наших руках. Тож годі мовчати. Закликаємо всіх, хто має відношення до перемовин та обмінів, пришвидшити повернення наших захисників додому. Схиляючись та користуючись Женевською конвенцією, прошу підтримати наш рух. Ще раз хочу нагадати про військову частину А нуль три сімдесят три А пошуково-рятувальне судно «Донбас». Корабель «Донбас» – це, як я нагадувала раніше, військові моряки. Військові моряки, на яких також чекають вдома. Дякую за увагу.